Створює високу температуру. Саме горіння змушує ворога покинути це приміщення. З'явилася потреба в боєприпасах до F P V і до е, квадрокоптерів, які кидають. В основному використовуються вибухові дії і запалювальні. У нас є технолог, який знає, як це діло поєднати в кучу. От. Плюс інженер, який забезпечив цей весь виробничий процес. В основному протипіхотний засіб. Спектр застосування – це бліндаж, це е, вогневі точки. Запальний – це запалив. Він спалив припаси, спалив там те, тобто в тебе немає з чим залишатися, з чим далі воювати. Ну і спалив укриття, ну може і ворога спалив заодно, це якби теж. Ми не просимо, якби нам прямий ефір, нам досить, щоб показали раз, як воно вибухає. А вже саме от ефективне застосування це залежить від тих людей, які виконують, ну, іменно от, ну, від оператора, від там на ка пе сидять, вони дивляться, як воно. Їм воно видніше, в них трохи інша специфіка, а ми дивимося сам боєприпас, як він спрацьовує. От. Куди вони його вже, як вони його, куди вони його направлять, як він полетить, це вже якби не таке. Кожен, кожен робить свою роботу. Війна – це спільні зусилля. Тут багато, ну, із багатьох ланок це, це складний процес відбувається. І як чим чіткіше спрацьовує кожна ланка, чим ефективніше, швидше, тим ми зможемо зупиняти. Це, <laughs> ну, я ж кажу, перемога сама себе не зробить.